Військовозобов'язані, які подали заяву на отримання відстрочки, до моменту розгляду цієї заяви відповідною комісією, не направляються на проходження ВЛК з метою визначення їх придатності для проходження військової служби. Саме це передбачено в пункті 63 порядку, який затверджений постановою Кабміну номер 560. І сьогодні в даному відео ми поговоримо про практичні аспекти і проблеми, які виникають у військовозобов'язаних, які на підставі цього пункту хочуть отримати відстрочку без обов'язкового проходження ВЛК. Отже, на практиці вищевказаний пункт 63 працює для тих військовозобов'язаних, які мають на руках чинний військово-обліковий документ, тобто або військовий квиток, або тимчасове посвідчення. В той же час ті військовозобов'язані, які мають на руках приписне, якщо їх вік старше 25 років, їм в обов'язковому порядку необхідно буде, по-перше, стати на військовий облік, отримати діючий військово-обліковий документ, тобто тимчасове посвідчення, скоріш за все, сплатити штраф, якщо вони старше 25 років і на військовий облік не ставали. І вже після цього вони зможуть лише звернутися з заявою про отримання відстрочки. В іншому випадку їм або відмовляються таку заяву у них приймати, або ж якщо вони подають її почтою, то вони отримують відмову у наданні відстрочки. Також відмовляють у наданні відстрочки тим військовозобов'язаним, у яких замість тимчасового посвідчення або військового квитка є довідка, яка видавалася, здається, до 2014 ще року замість військово-облікового документу. Так от, позиція ТЦК та СП, що і в даному випадку довідка підлягає заміні на діючий військово-обліковий документ, а для цього необхідно в обов'язковому порядку пройти військово-лікарську комісію, такий документ отримати, а вже після цього звертатися з заявою до ТЦК для отримання відстрочки. Як на мене, така позиція стосовно довідки не є законною, оскільки цією ж постановою 560 передбачений пункт 55, який вказує, що всі військово-облікові документи, які видавалися до 18 травня 2024 року, являються чинними і не підлягають заміні. Проте ТЦК та СП про цей пункт знає, але все ж таки, якщо у вас є довідка, то на практиці, на жаль, вам доведеться або отримати відмову у отриманні відстрочки і в подальшому її оскаржити, або ж все ж таки пройти військово-лікарську комісію, отримати діючий військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення, скоріш за все, і вже після цього звертатися з заявою про отримання відстрочки. Буквально сьогодні став свідком доволі неприємної ситуації, коли військовозобов'язаний прибув до ТЦК та СП у супроводі своєї дочки з явними ознаками інвалідності з метою отримання відстрочки. Звісно, його всюди пропускали без черги, проте у дитини був стрес, вона кричала, плакала. І в результаті це закінчилось тим, що юрист ТЦК просто вийшов в коридор і намагався переконати батька про те, що йому необхідно замінити свою довідку, яка у нього була замість військово-облікового документу. Для цього йому потрібно пройти військово-лікарську комісію і вже після цього подавати заяву про отримання відстрочки. В той же час батько всіляко категорично відмовлявся від такої процедури, казав, що проходження ВЛК не є обов'язковою згідно пункту 63, 560 постанови. Ну, як результат, це закінчилось там сваркою, криками. Звісно, юрист ТЦК та СП таку заяву у нього прийняла, проте, виходячи з моєї, знову ж таки, практики вже, якщо з такою довідкою звернутися для отримання відсрочки, то ТЦК та СП в семиденний срок надає письмову відмову, посилаючись на те, що до заяви не додані всі необхідні документи, в тому числі військово-обліковий документ, яким з точки зору ТЦК та СП обов'язково має бути або військовий квиток, або тимчасове посвідчення. Тому, з моєї точки зору, тут є два виходи з цієї ситуації. Перший варіант: ви або звертаєтесь з такою довідкою почтою, подаєте заяву про відсрочку, в подальшому отримуєте відмову і далі звертаєтесь до суду з метою оскарження відмови ТЦК та СП, посилаючись на пункт 55 постанови 560. Звісно, це займе чимало часу і, звісно, в цей час є ризик того, що військовозобов'язаного можуть мобілізувати. Інший варіант – це одночасно з проходженням ВЛК з метою отримання діючого військово-облікового документу просто заяву про відсрочку направити почтою з описом вкладення. Вона десь близько тижня буде йти до ТЦК та СП, і коли ви закінчите проходження ВЛК, ТЦК та СП вже офіційно отримає таку заяву з необхідними документами і в подальшому вручити вам мобілізаційне розпорядження вже не зможе. Нагадую, що ваші лайки та коментарі допомагають просуванню даного відео та розвитку мого каналу, тому окремо буду вдячний за вашу реакцію.